Всім привіт! Я, до речі, щойно згадала, що я вчора не забрала гладіолус, який поламався, тому щойно сходила. І я брала, бачите, там сухо, але тримається. І ніхто навіть ще й не з'їв. А що я можу сказати стосовно вчорашньої ситуації? Так це те, що я, походу, стала вже якимось параноїком. Мені ця миша вважається вже скрізь, от просто скрізь. А я ще вчора Тьому вкладала спати, воно в кімнаті вже темно, вітер на вулиці. І у мене таке враження, що вона скрізь. Вона в тому кутку, в тому, на ліжкові, на вікні, на комоді, де її тільки не було. Я дуже хочу випити кави. Ну, зараз зроблю собі кавуську. Так, це ставимо сюди. Хочу швиденько помити посуд, його начебто й небагато, але краще помити зараз, щоб потім було мити менше. Взагалі хочу посудомийку. Но її нема. А вчора ми мишу бачили в останній ванні і зробила такий лайфхак. Я сумніваюся, що воно дуже допомогло. Але я не знаю просто, де вона могла дітися. Але там, під пральною машиною. Я вже включала пралку <laughs> навмисно, думала, вона вибіжить, але ні. І ми ще поставили, тут Костя купив поличку книжкову. І вона якраз отак іде по периметру. Отак, отак, отак і туди. І я дуже сподіваюся на те, що вона не може сюди заскочити. Але мені здається, це чисто моє, як то кажуть, самовнушення. Рима є оці двері, які ведуть в спальню. Ми ними не користуємося, але тут дуже великі щілини. Я попросила в Костю вчора повністю по периметру заклеїти малярним скотчем. Звичайним не клеїли, тому що коли будеш віддирати, може фарба знятися. Тому заклеїли малярним. Ніч проспали, ніяких дирок немає, нічого не прогризано, тому я сподіваюся, що в спальні її не було. І взагалі, що вона звідси втекла. Хоча з'являється питання, куди вона могла втекти, як вона могла сюди злізти і куди втекти, тому що в спальні там немає дирок у ванні, в принципі, наче також немає. Там є між трубами кудись дірки, але ми не знаємо, куди вони ведуть. Тому я не знаю. Попросила сьогодні Костю купити мишоловку. Тому будемо сьогодні ставити мишоловку. Але не звичайно, коли купи, покажу. Ми носю скрізь, щоб дивитись, чи не лізе там десь. У мене вже була параноя сьогодні, тому що я вже так дивлялася, чи мені поздалося, що десь там щось побігло, але насправді все здалося. Там нічого не бігало. Я просто в спальні перерила все, от повністю все, ліжко повністю все перерила вчора, Там Тьомине, наше, комод, все, що тільки можна було, я попереривала, там нічого немає, нікого немає. Слава Богу. Але сліди від неї були. А, ми вже в центрі. Ми вже в центрі, привіт. Посилочка прийшла Шейна, але не додому, тому приходиться йти в магазинчик для того, щоб забрати нашу посилочку. Плюс Тьомі ще кашку треба було купити. Та й взагалі погулять. Бачите, гуляє дитина у нас. <laughs> Да. Сонце не світить, ми в окулярах. Просто сонечко вже за будинками. І ми йдемо по посилочку. Посилочка в студію, розпаковочка буде вдома, там нічого такого.
<laughs>
Там мені лосини і Тьомі іграшки. Йдемо в магазин, так?
Сказала, кашка тебе надо.
Да.
Пішли.
Ми вийшли прогулятися якраз. Вирішили в центрі. Трішки погуляли, треба і вдома. Листочки позривати. От так от.
Дякую.
А я побачила, що тут, дивіться, зацвіла яблуня дика. Клас. Ми тільки прийшли в хату, я хочу зразу зробити розпаковку, тому що тут є Тьомині іграшки. Так, зробимо? Давай. Опа! Так, перше. Сортер. А він, правда, без упаковки. Ще один сортер, і він без упаковки. Так, а де наш другий сортер? Чи перший, точніше? Ну, різниця між ними є, тому що цей сортер, він менший, цей більший. Отак от. Вони різні. Я думала, вони прям будуть в точ-точ одинакові. Навіть трикутнички в них різні. Молодець. Молодець. Давай. Молодець. А тепер дивись ще один. Диви. І ще один. Давай розпакуємо одразу, так? Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Все.
Тримай. Надівай. Молодець. Рівніше треба. Давай, давай, давай. Ось так. Все. У Тьоми є ще один сортер. Так, це в нас карточка. І що там? Тебе також показати? Так? У нас там на фоні сушка. Так, друге це картки. Я сподіваюся, що вони картонні, тому що начебто картонні. Так, картонні. Ну, ні, не картонні. Я думала, вони будуть з плотного картону. А вони не з плотного, вони як і ці. Мабуть, точно такі ж. Ну ладно, <laughs> будемо щось придумати. Ці буде не так шкода, тому що вони копійки коштують. Так, тримай, це тобі. Наступне це попіт. Це ми взяли Тьомі для того, щоб коли їде в машині, щоб він міг чимось клацати. Ану, що скажеш? Сідай, сідай. Сідай. Ой, обережно. Отак, сідай. Що скажеш, як тобі? Ну, як тобі? М? Нажимай, нажимай. Нажимай. Так. Наступне це ще, ну, це не сортер, а це для також дрібної моторики. Це такий от їжачок. У нас є їжачок. А цей, до речі, сортер не точно такий, він крупніший.
О, так мне кажется, ну, более комфортнее.
Він більший. Так, а це, я не знаю, як він відкривається. Хоч би не поламати відразу. Це отакий от їжачок. І в цей їжачок треба робити отак, Тьом, диви. Дивись, отак. Ба?
Ану, спробуй, спробуй. Пихай. Ні, бери, бери, бери. Давай отак от. От так. Ба? Давай ще. Давай. Отако. Давай ще. А ну давай сам. Диви, давай ось сюди. Ось сюди в дирочку. Треба просто вчитися брати правильно, щоб воно добре засовувалось, так? Диви, ба, як мама засовує. А, правда, так швидко засовує, що дитина нічого не зрозуміє. <laughs> Так? Такий їжачок виходить. Давай, давай. Бери ручкою і засовуй так. Опа, молодець! Засовуй, засовуй. Давай, давай, давай. Давай, лізе. Тебе вийде, тебе вийде, давай. Тебе вийде. Ой, тако. Будемо вчитися. А, це ще й червона. Де їжачок?
<laughs> Прикольно.
І ще є набір, який треба було, мабуть, зробити ще при народженні дитини, там перший місяць. <laughs> Відбиток його ручки і ніжки. Але ми вирішили це зробити на рік.
І 2 місяці.
І 3, <laughs> мабуть, вже місяці.
Три вже. А у нього там ручка то вміститься на ту бумажку?
Гарне питання.
По-моєму, ні.
Ні! Якось впихнемо.
Ну, на бумажечку поміститься вона, да, по-моєму?
Да, я думаю, да.
А на чернило ні. Ну, ніжка поміститься на чернило.
Ні, <laughs> ніжка не поміститься.
Ні. Треба гарно так вимазати буде.
Цікаво, а там є різні розміри чи ні? Ну що, я тобі скажу, треба ще одну дитину завести, щоб можна було використати.
Я тебе за язик не тяну.
Я якось про це не подумала, що може вже не підійти. Замовила досить таки цікаву штучку, я не знаю, як чим мене відреагує. Тут це ліхтарик. І тут треба вставляти якось, я не знаю як.
Такі штучки. І воно повинно... Це в темноті треба показувати. Тут є набір із різними фігурками. Це я вже покажу вам, коли буде темно. Не гризи! В темноті покажу, як це працює, і Тьомі також протестуємо. Тому поки що, синочок, я тобі це дати не можу. Ні, я тобі можу дати, але не витягуй і не роздавай його. І ще пару собі взяла лосин, тому я піду їх міряти. Я хотіла ще показати ж оцей ліхтарик, як він світить. Я покажу вам тільки один варіант, а можливо потім пізніше колись і інший. Дивіться. Зараз. І тут можна перекручувати. Бачите? Я думаю, Тьомі сподобається. Ми йому ще не показували. Але мені здається, йому буде цікаво. Можливо, не зараз, а пізніше. Але мені самій подобається. Клас. Так, Тьома вже спить, а я хочу перебрати оце все. Я хотіла сьогодні вдень це зробити, вдень не вийшло. Тут і книги, і іграшки, все, що хочеш. І лишні книги, щоб вони не все було, тому що Тьома то просто вони тут стояли на полиці, він скинув їх. Все, я хочу поховати, у нас тут же стіл є, і тут є такий простір. Зверху закривається кришкою. То я хочу поховати те, що він не буде зараз користуватися, і просто закрити кришкою. Так що буду цим займатися. Отак кожного вечора наводиш красоту, чистоту, а зранку вже все, тут буде все валятися. Ці іграшки мені треба буде в пакет скласти, я їх вже буду віддавати. А всі інші залишаються. Тут багатенько чого позаховувала. А тут зверху зразу, щоб Тьома міг виходити і починати вже гратися. Сортер один, другий, третій. Книжки. Зменшила їх кількість тими, якими найчастіше він користується, і додала ще новеньку оцю. І ще якась є, здається. А ні, лише цю. Лише цю додала. Буду по одній додавати. І щоб потихеньку він уже звикав, а не все отак було. Так, ну що, наостанок залишаю найцікавіше. Це отака от еко-стайл мишеловка. А смисл цієї мишеловки те, що вона мишей залишає живими. Їх не вбиває. Я не хотіла вбивати миш, я таке не полюбляю. Тому Бачите, навіть не поїхали вчора за мишоловкою відразу, тому що хотіла саме взяти таку, щоб вона була жива. Отак от вона виглядає, ця мишоловочка. Всередині поміщається мишка. Тут мишка заходить, як показується на інструкшені. А це цікаво, так і повинно бути? Походу, да. І що з нею треба зробити? Давайте подивимось. Так. Щось червоненьке треба потащити на себе. По-перше, приманку треба сюди поставити. Вже як воно працює. Зараз будемо розбиратися. А для цього що треба правильно? Перекладач. А наскільки я зрозуміла, кришку треба отак відкрити повністю. Це дістати. А ну, Тьома встав. Так, тут пишеться, що цю штуку треба прибрати. Тут приманка. Я так розумію, треба дістати. О, там щось є. Гляньте. Там, походу, вже оця приманка, яка йде, яка повинна бути. Як воно працює? Ми його закриваємо цю штукою. І мишка, коли забігає сюди, вона ж так виходить, біжить, біжить, біжить і наклоняється. І оця штука піднімається. Але ж вона, якщо піде назад, то вона не зможе вилізти, тому що тут вже закрито. А якщо сюди вже схоче, то не може вилізти, тому що тут вона чисто під низ може забігти і все. Буде ото туди-сюди бігати. І тепер ми беремо, закриваємо цією кришкою. Як воно тут повинно закриватися? Зараз. Отак от. Закриваємо. І отак от треба поставити до стіни. Уявляємо, що це стіна, так ставимо, вона ж пробігає, потім щось понюхає, що там щось пахне, і забіжить. І все. Чудово! Пішла ставить. Тому що я не знаю до сих пір, вона в нас чи не в нас, але на всякий випадок поставимо, тим паче, що ми недалеко біля поля живемо. Можливо, вона не єдина, хто захоче до нас в гості зайти. І поласує. А, ще знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що тут написано, що мишу треба відвести більше, ніж за кілометр, тому що вона може повернутися. Чув, коханий? Ти чув, да, що мишу за кілометр треба буде відвести?
Угу.
Ти бачив, як воно працює? Бачив?
Ну, я подивився на упаковку. Там ззаді упаковки все показується, що де яке.
І ти зрозумів? Тобі не цікаво подивитися?
Я хотіла так показати своєму чоловікові, як воно працює. А він: я на упаковці подивився.
Дуже класно, що ти трогаєш мишоловку, якій повинно бути як можна менше твого запаху.
Та нормально.
Угу.
Дива. Ото вже диви, там вже їда.
А, там їда вже є?
Це приманка, да. О, да, бачиш, не бачила. Оцю штуку була накрита приманка. Оцю штукою ти її знімаєш і там вже готова є. Це на перший раз. А на інші рази треба самим туди класти приманку.
Угу, окей. Вона заходить, перевалиться як на качелях і там і остається, я розумію.
Да. Молодець.
Дякую. Я такий.
Все, я пішла ставити її. Ми вирішили, навіть якщо в ванні її не зловимо, можливо, її вже там немає, то все одно в кожній кімнаті поставимо на кожну ніч і, можливо, хтось та й зайде. <laughs> Якщо хтось ще залишився, якщо ні, то вже ні. У мене тут ще шлуночки варені, треба їх заховати в холодильник, і я хочу завтра стушити їх. Сьогодні вже не буду пізно, а завтра стушу. Гладіолус стоїть біля цієї орхідеї, таке враження, наче орхідея заквітла. І знаєте, в мене з'явилася ідея, чомусь так. Можливо, подивлюсь там на SHEIN або десь таку гілочку орхідеї, щоб можна було поставити, начебто квітне справжня орхідея. Мені отут світла не вистачає. Треба сюди світло. Так, а я вже буду йти купатись. Вона така сьогодні зачіска прикольна. Да, я сьогодні буду йти купатися <laughs> сьогодні. Зараз буду йти купатися і вже відпочивати. А вам хочу подякувати за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити вподобайку. І хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!